Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання 91 публічного росіянина, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з 2014 року. У рамках дослідження ми вивчили 33 публічних критика Путіна серед блогерів та журналістів. Лише 6 з них можна вважати відносно корисними для формування об'єктивного інформаційного поля про Україну та російсько-українську війну. Так Михайло Зигарь виступає проти повномасштабного вторгнення та визнає Росію агресором. Також він стверджує, що нібито всі звикли до війни в Україні, і світ це більше не турбує. Зигарь говорить, що росіянам краще зайняти вичікувальну позицію щодо України і мовчати.
Довольно давно у меня было ощущение, что главное, чем занимаются люди, которые живут в России, это ждут. До сих пор мне казалось то, что вот это выжидание, это пассивное и такое немножко, ну, поскольку я был одним из выжидающих, так или иначе считал, то есть мог считать, по крайней мере, мне казалось, что в этом есть что-то такое постыдное. Сейчас это становится таким признаком такого, знаешь, стоицизма.
Або що Путін закручуватиме гайки далі і до трибуналу не дійде. Зигарь не вважає Крим українським, заперечує причетність Путіна до початку війни проти України у 2014 році.
Чей Крым? Де-факто это кто в данный момент контролирует территорию Крыма. И мы с вами знаем, это Российская Федерация. Де юре, ну вот тут вот это вопрос, на который нет ответа, но это как-то, ну, его нет. Очевидно, по многим международным законам, по многим международным актам он должен оставаться частью Украины. Это логичная, известная ситуация.
Майкл Накі засуджує війну проти України з 2014 року та окупацію Криму. Активно виступає проти повномасштабного вторгнення, розповідає в тому числі про депортацію українців та фільтраційні табори, злочини росіян, терор на ЗАЕС. Загалом його YouTube-канал перетворився на спосіб висвітлення правди про російсько-українську війну. Накі був заочно звинувачений у дискредитації російської армії. Працював в низці опозиційних російських ЗМІ, виправдовує заборону російської культури, зокрема посилаючись на аналогічні процеси цензурування в самій Росії. Говорить про те, що не треба відбілювати та перетягувати пропагандистів в опозицію, надаючи їм притулок, адже знайдуться нові. Водночас підтримує вчинок Марини Овсяннікової та виправдовує бездіяльність росіян жорсткими покараннями за протести.
Хороші русські, вони є породженням нашої доброї української душі, тому що ми, як люди та українські громадяни, люди іншої культури. І так, у нашій культурі є незрозумілим, як уся країна може, наприклад, підтримувати абсолютне зло. Воно ж не абстрактне, це зло дуже конкретне, це зло вилилося конкретними воєнними злочинами.
Російські ліберали потрібні Росії, а Україні вони не потрібні. Ми маємо теж позбутися цього комплексу меншовартості, що Десь там нам скажуть, особливо в Росії, як нам жити і якою є правда. Наш інформаційний простір, він наповнений певними, я би сказав, завищеними очікуваннями, що Путін завтра помре, Росія завтра розвалиться і так далі. Маємо мати дуже тверезий погляд на Росію. Тому, в принципі, зазирати в аналітику людей, які, як нам здається, справді аналізують тверезо і об'єктивно, в принципі, непогано, але читати там щось про Україну, дивитися Невзорова, я не знаю, там, слухати Бикова, я думаю, що на це не варто витрачати час.
Юлія Латиніна виступає проти війни, навіть описує як героїв полк Азов. Проте просуває небезпечні кремлівські наративи, зокрема про братні народи, штучність української держави, Київ як нововідновлений центр Русі, меншовартість української культури, а також Росію та росіян як жертв війни. Вона критикує спосіб введення санкцій, а також заборони віз для росіян.
Конфисковывать имущество – это довольно скользкая дорожка, оно немножко противоречит принципам частной собственности, даже если это имущество было не очень хорошим путем приобретено.
Латиніна проти політики дерусифікації в Україні, вважає, що населення Донбасу та Криму хотіли приєднатися до Росії. Більшість її критики – це не засудження агресії, хоча таке й також є, а порівняння результатів та засобів, які на це витрачені. Смерть дитини у Вінниці, вартість ракети.
Вона доволі часто вона хвалить українські Збройні Сили, а далі вона критикує Шойгу. Вона каже, що як може бути такий міністр оборони? Як? Тобто людина при цьому не ставить запитання, що взагалі відбувається війна. Вона просто ставить під сумнів роботу міністра оборони. Сама війна для неї є легітимною.
Також Латиніна працювала на залякування українців, наприклад, це проявилося після теракту у Вінниці.
Російські медіа, якщо вони є незалежними, так званими, чи ліберальними, вони повинні йти і працювати з російським народом. А українські теми займають у них левову частку.
Плюс є розслідування важних історій про військових, які були на Київщині. І розслідування закінчилося зізнанням одного з військових, що він вбив людей, яких він вважав навідниками. І він теж себе виправдовував, говорив, що от це мені наказало командування, як же ж я міг ослухатися.
Наталія Сіндяєва – власниця медіахолдингу «Дощ», що потрапив під переслідування в Росії та був визнаний іноагентом. Вона засудила війну в Україні та рашистський концерт в Лужниках. Сіндяєва визнає, що війну підтримує й молодь, а не тільки старше покоління росіян. Водночас для неї росіяни – жертви пропаганди та агресії Путіна. Вона їх виправдовує, а виступаючи проти війни, часто акцентується на тому, яка це шкода для Росії. Її канал транслює ідеї, що санкції та відміна віз зашкодить простим росіянам, а не Путіну.
Також Дощ демонстрував карту, на якій Крим був позначений російським, за що й був заборонений в Україні. Її канал був помічений і на інших маніпуляціях, замаскованих під журналістські стандарти неупередженого подання інформації.
У Дождя така позиція, що ми беремо коментар, наприклад, там Подоляка, але не дуже йому і віримо. Ну, тобто, от Подоляк нам тут зараз щось розповідає, так, але ми все-таки будемо балансувати його точку зору кремлівською точкою зору, тому що ми подаємо дві думки.
Також Сіндяєва випустила, по суті, пропагандистський фільм, в якому дві паралельні сюжетні лінії – історія створення телеканалу «Дощ» та сучасне політичне життя Росії. Він, як Сіндяєва сама визнає, має довести європейцям, що не всі росіяни вороги, що вони просто опинилися у складних обставинах. Та що ті експерти знають? Вони просто заздрять їх популярності. Казали й повторюю, немає у нас на кого їх замінити. Не доросли ще наші інтерв'юєри до їх рівня. Та й аналітики. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії. Проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію, чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть вивести в Росії людей на вулиці. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань 100 публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони поговорили про Україну та війну. І наостанок. Будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір, що вони зробили для наближення нашої перемоги. А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягування росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише 3,11% українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?